Де моя Маруся, я все дивлюся, де ж то моя Маруся? Я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж то моя Маруся? Утікав я через тин, через перелази, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж то моя Маруся? Я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся. Маруся, де ти?
А твоя Маруся ще зранку, як і багато інших жінок, поїхала до райцентру, Короп.
Ей, там за морями крутороги, ей, там за морями крутороги.
Сьогодні там велике історичне свято, відкриття залізної дороги та станції. Не будемо гаяти часу, поїдемо і ми. Це вже Короп. Знайома нам вулиця, але хто давно тут був, то замітить, що дещо тут змінилося. Нові будівлі, асфальтовані вулиці, нові гаражі і горожі. А ось і центр селища, центральна площа, Білий дім, пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. На перший погляд тут начебто нічого й не змінилося, але тільки на перший.
Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, чи списати усе набуття, котре нашу свідомість узяти змогло так на Бога, що солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, до українців з вами чи я? Чи в могилах і вмерти судилось нам ще от Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш тереляк, що знітив нашу гідність до рівня вторинної раси?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива. Коли бачу, як щиро себе зневажають українці.
Якщо судити з побаченого, то яка ж частка незалежності дійшла й до Коропа? А це вже новозбудований базар. Але сьогодні тут пусто, бо всі пішли на свято. Правда, на вулиці йде жвава торгівля. Це як тепер приватний бізнес, а раніше називалась просто спекуляція. Спортивний комплекс – гордість селища. Тут будуть тренуватись майбутні мирові спортсмени, проводитимуться спортивні змагання. А як на що піде, то можна буде проводити і Олімпійські ігри. Бач, як спішать будівельники. Знають, що до Коропа сьогодні по нових рейках з Алтинівки перший раз мчать поїзди, пасажирські та вантажні. А ось і залізнодорожна станція з усіма своїми комунікаціями. Чого тут тільки не набудовано, ви нам і не повірите. Скільки колій, площадок, стрілок, кранів, сила силенна. Такого ще Короп не бачив на своєму віку. І зараз до завітних слів про город Короп, сім церков, плавучий міст і баба Калачиха, сміливо можна добавити спортивний комплекс, торговельний центр, колгоспний базар і залізна дорога, яка сполучить Короп з Києвом, Москвою, Варшавою, Берліном та іншими містами далекого і близького зарубіжжя. І ось подивитись на це диво зійшлись, з'їхались, злетілися з усіх усюд, з Києва й Синявки, з Чернігова й Чернявки, з Конотопа і з Накота. Є Хаївці, Карильці, Атюшани краснопільці, із Мезіна і Нориці чорноброві молодиці. Гурт веселих козаків прикотив аж з Осьмаків. Мітинг відкриває голова Державної комісії по прийомці залізниці шановний Володимир Кирилович Однолько. Виступає представник президента України по Коропському району шановний Петро Іванович Савич. Він говорить, як довго тривало будівництво, з пошаною згадує всіх живих і покійних, хто своєю наполегливою працею на різних ділянках роботи наближали цей святковий історичний день відкриття залізниці. Далі виступили з промовами президент Укрзалізниці пан Олійник, представник президента України по Чернігівській області пан Валентин Васильович Меленчук, начальник станції Короп Самусь. Голова райради Олексій Юхимович Карацюба вручає цінні подарунки будівельникам. Ключ від залізниці уже в начальника станції. Скоро поїдемо. Ага, ще не все. Останній золотий костиль забивають. Та ще й пан президент Олійник переріже стрічку і путь вільний. З Богом! Наш паровоз вперед лети! Але зачекайте хвилинку. Благочинний Коропського округу протоієрей Микола Путря освятить поїзд, новобудову і всіх присутніх на многая, многая лета.
Многая літа, літа, многая літа, літа, много, многая
Многая літа.
Щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці.
Козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. В полі ватри горять, вартовії не сплять, ген розвіявся спокій на попил. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Гей, наша січна дорога, гей, як та мати сімота, гей, як та мати, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, повітря степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, дай нам силу й відвагу, гей, Україні на славу, гей, Україні, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.